Екстрасенс Макс Гордєєв зробив розклад на картах Таро і визначив долю майже кожного українського міста на найближчий час. За його словами, деякі міста можуть дуже серйозно постраждати, люди будуть налякані і намагатимуться втекти. Запоріжжя та область. Випало дві карти – сонце і смерть. Варто чекати на серйозні прильоти, які заберуть багато життів. Наслідки ракетних ударів будуть дуже страшні, однак карта сонця говорить про те, що світло все ж таки проллється на це місто і область. Харків і область сто відсотків будуть дуже жахливі прильоти, однак Харків отримає фінансову допомогу. Дніпро і область. Жителям Дніпра та області варто бути дуже обережними. Тут теж будуть прильоти, тому не ігноруйте повітряну тривогу. З позитивних новин ніхто не постраждає. Херсон і область. Росія випустить ракети по цьому місту і області, тому не варто нехтувати повітряною тривогою. Ховайтеся в укриттях. Полтава і область. Карти показують прильоти на якійсь станції або щось в цьому аспекті. Люди тікають з міста, однак є карта перемоги. Гордєєв висловив надію, що в березні ми переможемо окупантів. Суми та область. Суми знаходяться у великій напрузі, бо поблизу кордон. В цілому я бачу, що поки окупанти не будуть нападати на Україну з боку Сум, при цьому можливі прильоти, сказав екстрасенс. Київ і область будуть прильоти в понеділок і вівторок. Це найнебезпечніші дні. Карти показують, що Зе Се У готові відбити атаку, але йде злив інформації. Чернігів та область. У місті та області ситуація буде дуже важкою, можливі контактні бої. Одеса та область, за словами Гордєєва, випали дуже страшні карти, є небезпека з води. Також він зазначив, що багато жителів хочуть потрапити в Росію, тому ситуація там напружена. Тернопіль та область можуть бути прильоти ворожих ракет, проте не такі руйнівні, як у деяких інших містах. При цьому людям все ж буде важко. Львів та область дуже сильно може постраждати Львівська область. Будьте дуже обережними, бо позитивні карти не випали. Також екстрасенс Гордєєв додав, що Росія може випустити ракети і по інших містах і областях, проте там ситуація не така страшна.